Початок навчального року – таки стрес для студентів. І аби полегшити перехід від канікул до інтенсивного навчання, Центр інновацій та розвитку УжНУ зініціював тренінг «АнтиСтрес».
Був один ритм життя, тепер другий ритм життя. І, на нашу думку, саме зараз на часі проводити подібні тренінги, допомагати студентам знаходити собі ресурс для самовідновлення і, власне кажучи, можливо, навіть менше потім потерпати від різних кризових ситуацій. І хочеться знайти найкращу методику, як самостійно себе заспокоїти, заспокоїти дихання, заспокоїти свій погляд, відчути своє тіло і, власне кажучи, сконцентруватися на буденних справах, які ніхто не скасовує.
Учасники вивчали техніки самодопомоги в стресовій ситуації, апробували їх і на практиці. До прикладу, опанували, як правильно дихати, щоб достатньо наповнити організм киснем. Або ж запам'ятовували, що може допомогти повернути концентрацію уваги.
Можете спостерігати за собою, коли при різних таких надмірних реакціях, гострих, неприємних, стресових, у нас затамовується дихання. Ми затримуємо подих і, власне, для того, щоб повернути себе в ситуацію тут і тепер і могти якось вирішити ситуацію, яка є зараз, ми працюємо найперше це з диханням. Це те, що нам не потрібні будь-які підручні матеріали, те, що у нас є, це, власне, дихання. Але цьому потрібно вчитися, як це правильно робити, тому що в залежності від того, як ми дихаємо, ми можемо себе активізувати. І, наприклад, якщо ви тривожитесь, то трошки розбурхати цю тривогу або, навпаки, заспокоїтись.
Із поміж універсальних порад Вікторія рекомендує техніку квадратного дихання.
Ми можемо дивитись, якщо люди знаходяться в укритті, наприклад, якийсь квадратний предмет або двері, і ми просто поглядом проводимо очима з нижньої точки дверей до верхньої, ми тоді робимо вдих. Потім ми затримуємо наше дихання, отак по паралелі проходимо, і потім видихаємо. І так декілька разів по колу. І от для того одразу такий лайфхак, щоб заспокоїтись, насправді важливо робити довший видих. І оце дуже працює, це те, що не потрібно нічого мати з собою під руками, і це ті речі, на які ми можемо вплинути, на свою реакцію. І тоді, власне, нам легше справлятися з тими труднощами, які з'являються в житті.
Студенти запам'ятовують поради, а ті, хто в майбутньому працюватиме психологами, мають і додаткове практичне заняття.
Цей тренінг дуже важливий для подолання тривоги, як особистісної, так і ситуативної тривоги. І я розумію, що саме такі тренінги, вони важливі для моєї роботи. І не тільки для роботи, а й, зокрема, для якоїсь рекомендації своїм близьким, своїм рідним, для того, щоб розуміти, як подолати якісь свої тривожні стани, зокрема, і під час війни, що зараз дуже важливо.
Із деякими техніками, які вивчали на тренінгу, Катерина знайома, але каже, дізналася й чимало нового.
Дихальні техніки для мене не новина, тому що я з ними знайома вже, можливо, декілька років. Але, наприклад, тренінги більш які пов'язані з уявою, це, безумовно, щось нове і дуже цікаве для мене. Зокрема, мені здається, що саме уява дуже, дуже допомагає боротися зі своєю власною тривогою.
На тренінгу наголошували, важливо вміти ідентифікувати свої емоції та потреби, адже це відображається на психоемоційному стані.